Рано вранці встало сонце і заглядає у віконце. Добрий ранок, добрий день, миру й тепла вам на кожен день. Малята, я вас запрошую на прогулянку до лісу. Дітки, а ви чуєте цей звук? Здається, хтось заховався у кущику. Погляньте, дітки, це ж їжачок.
Доброго ранку, дітки! В лісі я шукав яблучка, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят, але так і не знайшов їх. Що ж мені робити?
Не засмучуйся, ми тобі допоможемо. Малята, давайте разом зліпимо яблучка для їжаченят за таким зразком. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По садочку він гуляв, діткам яблучка збирав. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, тарілочка та три малесенькі гілочки. Починаємо ліпити. Спочатку зліпимо зелене яблучко. Розминаємо добре пластилін і скочуємо кульку. А тепер зробимо заглиблення, трішечки придавлюємо. А тепер беремо шматочок гілочки і вставляємо його посередині нашого заглиблення. А зараз зліпимо яблучко з червоного пластиліну. Добре його розминаємо і скочуємо кульку. Робимо заглиблення і вставляємо гілочку. А тепер зліпимо яблучко з жовтого пластиліну. Розминаємо і скочуємо кульку. Робимо заглиблення і вставляємо гілочку.
Погляньте, малята, які гарні яблучка в нас вийшли.
Малята, дуже дякую вам за допомогу. Мені час іти годувати своїх діточок. Бувайте!
Дітки, що ми з вами сьогодні ліпили? Вірно, яблучка. А якого кольору? Так, червоного, жовтого та зеленого. Малята, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!